Так, коли викладач перевірив наші роботи, ми можемо переглянути оцінки. Заходимо в клас, обираємо потрібний нам предмет. У мене тільки один предмет. Внизу знаходяться три кнопки: стрічка, завдання, люди. Заходимо посередині на завдання. Натискаємо на портрет в правому верхньому кутку під рівнем заряду батареї і рівнем сигналу. Така картинка намальована. Натискаємо на неї. І ось ми бачимо оцінки. двадцять восьме грудня оцінено. Можна натиснути на це завдання, потягнути вгору ваша робота і он побачити коментарі викладача. Вони приватні, тільки для вас. Інші роботи, ось, наприклад, друге завдання. Потягнути вгору. Викладач натиснув, пере-, написав переробити, оцінка не виставлена. Тобто тут видно, які роботи треба доробити, за які стоять оцінки.